Ну і давайте поглянемо, що там на болотах. Енгельськ, Брянськ і Казань потрапили під атаку дронів. Вночі та вранці були вибухи на енергетичних військових об'єктах, нафтобазах і заводах. Тим часом Міноборони Р Ф всіляко намагається замовчити обстріл. Про його наслідки дивіться далі.
З десяток російських міст приймають вітання від безпілотників.
Вон что там залетает, слышите? Вон там где-то дрон, смотри, смотри, смотри!
З розпростертими обіймами зустріли дрони в Казані. Там влучило по хімзаводу «Оргсинтез». А це єдиний російський виробник пластиків високої міцності, а також один із найбільших у Р Ф виробників поліетиленів високої та низької щільності. На території палає щонайменше три газові цистерни. Гучно було в Альметьєвську, що в Татарстані. Місто є одним із центрів нафтової промисловості. Під атакою попередньо опинилося місцеве підприємство «Транснафти». Об'єм резервуарів, які там знаходяться, шістсот п'ятдесят мільйонів кубометрів. Територію очепили.
Что творится? Беспилотники, что ли, взрываются?
Говорят же, что будет сегодня атака, вчера было.
Тихо, тихо, тихо. Смотрите, что творится. Взрывы сильные идут. Сейчас, если третий будет.
Тривожились росіяни у Нижньокамську, особливо на нафтопереробному заводі «Танеко». До речі, для цього ен пе зе такі атаки справа звична. Остання з них була всього три дні тому, хоча росіяни, вочевидь, через удари по їх підприємствам не дуже засмучуються.
Эвакуация. Смейся, смейся, сейчас, блядь.
Вогняне шоу влаштували у Брянську на хімзаводі, який спеціалізується на виробництві пороху, компонентів для ракетного пального та вибухових речовин. Операцію готували розвідка, ес бе у, ракетні війська, реактивна артилерія та сили безпілотних систем. За даними керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, атакований хімзавод є одним із ключових елементів російської військової промисловості. Не пощастило також нафтопереробному заводу у Саратові, а це одне з найстаріших підприємств у цій галузі. Водночас не встиг засумувати за дронами і Енгельс. Тільки вчора там загасили пожежу на нафтобазі «Кристал», яка тривала п'ять днів. А сьогодні знову палають два резервуари з рідкісним паливом. Більше того, долетіло й до військового аеродрому, де базуються російські Ту дев'яносто п'ять ем ес та Ту сто шістдесят, а також до складів боєприпасів із фабами, кабами та крилатими ракетами.
Снова баки загорелись. Туда и попали.
Росіяни так налякали, що навіть школи тимчасово перевели на дистанційку та ввели у містах план «Ковьор». Гучно було і в Воронезькій, Ростовській та Тамбовській областях, а в Тульській області, за даними наших джерел у спецслужбах, масштабно горить Алексінський хімічний комбінат. Загалом, за кількістю запущених дронів, це була одна з наймасованіших атак на територію Р Ф. Попередньо було застосовано близько двохсот безпілотників «Пекло», «Бобер», «Лютий» та Ю Джі двадцять два. Пропагандисти тим часом скиглять ще й про атакамси.